Таро прогноз для риб на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося три важливих події для риб на липень місяць. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Далі професійна діяльність, як буде складатися у вас в липні місяці. Фінансові справи в липні місяці. Так, як будуть складатися стосунки у вас, риби, в липні місяці. На що звернути увагу в плані здоров'я і порада, підказка або застереження, що покажуть карти. Так, перша подія. Будете долати перешкоди, які у вас виникатимуть. Можливо, будете бар'єри прибирати, ті, які ви самі вибудували для того, щоб досягнути певну мету. Але переваги на вашому боці, ви цілком з цим впораєтеся. Далі, да, я ж казала, ви впораєтеся, перемога йде. От всі на вас звертатимуть увагу, вам буде можливість у вас гордитися тим, що ви досягнете в липні місяці. Якісь переваги на вашому боці, підтримка буде, можливо, від керівництва, щось по світу, подорож, поїздка, можливо, зв'язок з якоюсь людиною, спілкування, що знаходиться за кордоном. Може бути, може бути поїздка за кордон недалеко, але все ж таки може бути, можливо, ви виграєте якраз можливість, станете переможцем і отримаєте можливість поїхати за кордон. В цілому якась звістка у вас буде фінансова, приємна, хтось вам принесе, або це приємні новини від вашої дитини, хоч хлопчик це, хоч дівчинка. Так, дивимося далі. Професійна діяльність. Знову ж таки, сімка жезлів, дивіться, і тут, і тут. Будете прибирати всі, ну, вирішувати всі питання, всі нагальні питання, які з'являтимуться одна за одним. Тобто з усім будете справлятися і в результаті фінансова діяльність будете насолоджуватися тими результатами, які ви отримаєте або до липня, або в липні. Тут іде насолодження життям, будете радіти тому, як у вас все вийшло. До речі, по шістка жезлів тут те саме. Наскільки ви правильно вибудували кордони під час спілкування з іншими людьми.
Можливо, надходження якихось грошей на ту ж саму поїздку. Та, і ви будете насолоджуватись цим. Тут дивіться ще по лицарю жезлів. Якась людина до вас прискочить, та? Якась можливість буде. Можливо, це ви будете в таких енергіях, що будете скакати до якраз до цього результату, будете наробляти його. Так, в особистому житті, ну, тут на чомусь якісь обмеження. Або ви обмежуєте себе, або вас обмежують. І ви ставите крапку на цих обмеженнях. От від чогось закриваєтеся. Ну, давайте подивимося більш детально. Так, будете випрацьовувати. Так, це вісімка жезлів, будете йти. Та обмеження якісь вибудовані. Ага, будете, дивіться, у вас чисто на апатії все-таки. Ага, ви будете боротися, да, для вас це буде важкувато, ви будете боротися з оцими блоками, внутрішніми своїми блоками. Ви чомусь забули про свою мрію або просто нічого не робите. Тут якраз вам прийдеться зробити ці кроки до вашої мрії і е, війти все-таки в свої енергії красивої, привабливої людини, харизматичної, яка насолоджується життям. Ви про це забули. Тут прибирайте якісь обмеження, вже зима закінчилась і весна навіть закінчилась, входьте в позитивні енергії. Так, в плані здоров'я що у нас? Ну, тут треба стежити, стежити за своїм станом. Це завжди спостереження. Спостерігайте, якщо вам там тиск треба постійно міряти, то не забувайте з собою брати всі прилади, всі ліки, які вам потрібно для того, щоб все це відстежувати і не пропускати. Стережіться ще металевих речей, щоб не поранитися. Да, і обережними будьте в дорозі під час поїздок. Так, стабільність якась іде. Стабільність до вас прийде. Так, а що це за стабільність? Ну, ви будете радіти, можливо, якесь свято буде, <laughs> і ви переживаєте за нього. Так, можливий приїзд. Можливий приїзд людини, тут король жезловий, чи ваш партнер появився, чи ваша пара, чи людина просто схожа на вас, але протилежної статі. То тут дивіться, ви переживаєте за цю зустріч, за це, можливо, святкування, можливо, день народження якраз у цієї людини. І ви будете все робити для того, ну, новачком себе відчуватимете, дуже, тому що дуже переживаєте. Да. Не зможете концентрувати увагу на всьому і одразу, будете послідовно все робити і відчувати себе маленькою дівчинкою, ну або маленьким хлопчиком. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.